Після заміни, після заміни вентилятора і охолоджуючої системи на двохтрубчатий великий е, кулер, ми бачимо, що на другому ядрі дев'яносто три вже градуса, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять наразі. Шеста хвилина, дев'яносто, дев'яносто один. Тобто поступово ми бачимо, о, піднімається температура, поступово вона піднімається. Ось бачимо знову друге ядро дев'яносто три. Тобто уже шість двадцять. Ага. Там е, була обмазка ось така. Тобто е, фірміна. Якісь от ці полоски такі. Я їх не здирав. Вони, ну, живі, я так думаю. Я поставив на них, не на термопасту. О, бачу, вниз пішло діло. Тобто воно, да, воно клас, нормально. Але ж, але ж ми бачимо, що він автоматично знизив вольтаж і частоту. І тому температура пішла вниз. Але він не вирубився. Він себе утримав на сто процентів і не вирубився, як він раніше вирубався. І вже йде сьома хвилина. Ну, я рахую, що це добре. Це добрий знак. Але ж уже ось тисяча п'ятсот, а тут нуль вісім. Тобто він на дуже багато себе знизив. Спасає, спасає. Але ж, ну, це він, це ж не ми лазимо. Тобто сто, сто процентів. Тобто він себе коригує, він себе это, хоче температурку, як кажуть, понизити. Значить, він думає, що робить. Так чи ні?